Palianytsia, оп, паляниця.
Буде здаватися, ніби я гола, але дивіться, опа! Опа! А все, а все. Не, не буде, не буде ніякого оголення.
Що ми пройшли? Ми пройшли, ми пройшли, ми пройшли. Що відбувається? Ми назад повертаємось чи що? Куди мені? Я помру? Що ми пройшли? Ми пройшли, ми пройшли, ми пройшли. Що відбувається? Ми назад повертаємось чи що? Куди мені? Я помру?
Як він тобі?
Він був вічливий, вольовий, розумний. Від нього було не по собі.
Задирає свій хвіст, та вже ж ні, добрий пане, я прийшла тільки, щоб прибрати твої покої. Кретінхалт, маленька, невже це єдина причина твого приходу в мої покої? Господарю, я й гадки не маю, на що ти натякаєш, я просто бідна роніанська покоївка. Безперечно, крихітко, до того ж гарна. Такі дужі ноги та стрункий хвіст. Пане, мені ніяково. Не бійся, зі мною ти в безпеці. Пане, я повинна закінчити прибирання, інакше господиня мене суворо покарає. Прибирання, кажеш? Я дещо маю для тебе. Ось, на мій спис. Так же він величезний, може знадобиться ціла ніч. Часу вдосталь, моя солоденька, часу вдосталь. <laughs> Окей, зрос.
Дивіться, блядь. Це розйоб. Блядь, це ж розйоб. Це ж розйоб.
My neck, my back, my neck, my back, my neck, my back, lick my pussy and my crack. My back, my neck, my back, my
Przeładuj. Przeładuj, чат. Це означає перезаряди. Тому е, ładування — це зарядка. Ла- Ну, типу, зарядка як процес. Ладоварка. Це зарядочка до телефону. Запам'ятайте. <laughs> Оцей урок польської мови.
Сподіваюсь, усі готові.
Рома, нерви здають?
Ні.
Чую, здають.
Я все одно не розумію, на що ми це робимо?
Ой, ні, будь ласка. Ти серйозно?
І я перекинув. Тут якась підла горка, Настя, обережно.
Форсаж сім.
Не схожий, взагалі не схожий. М-м. М-м. Не схожий. Хуюсь, та господи, досить! Альо!
Але якщо я після проходження цієї гри стану чокнутою, їбанашкою, ще більшою, ніж є зараз.
Чат, хочете, я вам щось покажу?
А, це це пиздёж, нахуй! Ви що, їбануті, бля? Яка ж хуйня, бля? Бля, ну це нахуй ти ту хуйню, де я став? Бля, ти попас йобнувся чи що, блядь? Ти попас вирізав хуйню саму.
А, приніс, готовий? Супер. І так, ставте свою водичку біля екрану. Заряджаємо, зараз заряджаю вашу водичку на те, щоб а, до вас не потрапляв російськомовний контент. Від російськомовного контенту заряджаю вашу водичку. Зараз дві секундочки, три, два, один, все зарядила. Тепер пийте цю водичку, і ви будете захищені від російськомовного контенту.
Йоко. Якщо у вас болить голова, халилуя, і вона у вас не болить. Якщо у вас віднімає рука чи болить кісточки, халилуя, і у вас нічого не болить. Якщо у вас є якась психічна хвороба, чат, халилуя, і у вас взагалі більше нічого немає, халилуя.
Газку підбавить, щоб
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Так. Ух, мальца трошки <laughs> труханула, нахуй.
Стало боляче мені. Хотів я їсти, взяв яєчко одне із трьох і розбив у сковорідку. З'їв його, як було смачно, з другого аж ціп'я ви, ви, вийшло. Ціп'я було жовто-гаряче, гарне, миле і пухнасте. А із третього нічого, залишилося таке біле, наче синє море, хмара біла поміж них.
А ти завжди любиш в самий непідходящий момент щось просити і питати, і, і, і зайобувати, і казати, і Філіп, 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 Філіп.
Кого ти я обізвав бабцею, козьол? Мені що, підійти до тебе і розбамбурити тобі пів хати? Хто бабця? Ге? Хто бабця? Запитання ще якісь будуть, хто бабця, я питаю.
Де пропадав, чи не заходив?
Сортував мусор, потім мив посуду,
Ого. А що готував?
Нажарив стейків, зробив салатик і зробив картошечку фрі.
Ого. А міг пожарити мене.
Бля, ці салатики якісь, блядь, він там жарені.
Вночі поговоримо, вночі поговоримо.
Стейки, да? Якісь там стейки, нахуй ці стейки, блядь.
За закритими дверима.
Взагалі, просто розумієш, я сама гетеросексуальна. І я просто... Я, я просто коли прийшла до е, подруг і сказала, що мені насправді подобаються чоловіки, вони, вони довго думали, але все, але вони мене прийняли із-за того, що вони мене люблять такою, якою я є, і навіть з тим, що мені подобаються чоловіки, типу, е, мама теж більш-менш спокійно відреагувала, але мені досі важко. Мені досі важко в своєму соціальному колі з тим, що
Ой. Перепрошую, це ви чи це я не у тому місці? Але, напевно, в той час.
Бля, я розглядаю сраку мужика.
Нема матючиння. Ну все, десять хвилин не буде матючиння. Блять.
Щупальці цієї дівчини просочуються в мозок, підсаджують на українське все, ти хочеш передозу. Лагідна піздюліна летить за літл розкість. Довбойобам хуй за щоку, от така вкусна неловкість. З пензлем у руці вона тут створює шедеври, поки від своєї мордяки ти відчищаєш сперму.
Коло лінія, заливка фарби, трохи твоїх сльозок. Якщо ти такий дігрот, то тако намалює мозок. Тако токен, тако токен, пхає хуя в твого рота. Тако токен, б'ється током, лучше грай тихенько в доту. Тако токен, тако токен, пхає хуя в твого рота. Тако токен, б'ється током, лучше грай тихенько в доту. Тако токен, тако токен, пхає хуя в твого рота. Тако токен, б'ється током, лучше грай тихенько в доту. Тако токен, тако токен, пхає хуя в твого рота. Тако токен, б'ється током, лучше грай тихенько в доту. Ох.